Получитись, що на захист ради підозрюваний заявить про те, щоб прийняти про те, що тут прийняв рішення про звільнення від криміння викликаних додано таку оцінку рішення, що дана угода не може бути затверджена, оскільки позиція захисту підозрюваних іншого змісту, ніж позиція владеної угоди. Разом з тим хотів би наголосити про те, що рішення про розгляд даної води в межах табового розгляду буде прийнято з урахуванням того, що напередодні з між прокурором моєму моєї сублі, та укладена угода про заняття, які він беззастережно визнав свою у вчиненні по порушень, кримінальних пропору і виділені у розгляді з <зв 'язок> досової. Відповідно до вимог закону, таке рішення обов'язково має бути скеровано до суду для розгляду. <зв 'язок> тобто в даному випадку суд був зобов'язаний або затвердити угоду, або відхилити уряд. <зв 'язок> а з іншого рішення, суд що немає можливості приймати в межах погляду даний політичний процес було сказано складено. Прийняв рішення з урахуванням позиції сторін. І дане рішення, згідно вимог при даних поставлення закону, є таким, що не підлягає знак. Я зрозумів, я варю, як направду робити, що буде застосовувати. Новий закон про місті буде застосовуватися наразі в межах даного провадження. Питання щодо застосування буде розглядатися після того, як матеріали вже відповідно щодо даного. Провадження ну, щодо винувальний акт та угоду повернути буде повернути до прокуратури. Після того, як судом також було зазначено зу, рішення, е, що сторона заходу не позбавлена заявити відповідного змісту запитання в межах е, кримінального провадження на стадії. Як судом зазначено, в ухвалі матеріали повертаються для продовження такого свідку. Тобто вказане питання е, буде розглядатися. Е, в межах досудового розслідування по кримінальному провадженню стосовно народу. Тобто це питання, то, що це компетентна прокуратура вже взяти і закрити цю справу просто. Чи все-таки це тут має зробити? Наразі механізм застосування буде визначатися з урахуванням позиції як сторони захисту, їх позиції, їх думки. А також з урахуванням тихого закону, який існує на даний час. Але це не дозволяє нам дійсно прокуратури. це не зрозуміло. Дане питання буде визначатися з тих матеріалів. матеріали наразі, наразі ця ситуація, ми позбавлені вирішувати цю ситуацію, оскільки ми формально провадження, знаходимося, проваджені суду. Яким чином дане питання буде вирішуватися в подальшому, це буде визначено на відповідь складі. Але таке право у вас є, температура має право. Цей закон. закон передбачає можливість для прокуратури е, прийняти закон рішення передбачає про і ці, ці всі рішення будуть застосовані і виконані відповідно до вимог закону так. на відповідній стадії до судового А ви маєте таке марку? Mm -hmm. Я ще раз наголошу на тому, що дане рішення буде прийматися з урахуванням думки та позиції сторони захисту та вимог закону на відповідній стадії. Зараз до засідання закрите, повернуто в прокуратуру. Матеріали на даний час знаходяться в суді. Технічно це питання вирішити прокуратура на даний час позбавлена можливості. Після надходження матеріалів прокуратури вказане питання буде розглядатися в межах вимог чинного законодавства. Uh, uh, відповідно до вимог